Мої вікна знаходяться на четвертому поверсі. Коли вранці відкривати вікна, уже із 9 години гамір, шум, сварки бувають, бо хтось не там, де треба, зайняв своє місце. Це кожен день без вихідних.
Пані Валентина живе у п'ятиповерхівці за адресою князя Романа 1 у Рівному. Щодня під її вікнами просто на пішохідній доріжці продають та купують овочі, фрукти, ягоди, молоко та квіти. Стихійний ринок розтягнувся на всю довжину житлового будинку.
Вони цілий день сидять, гомонять під вікнами. Не можна відкрити, хочеться відпочити, але то є той шум і... А саме перше, не можна пройти. Сидять по дві сторони, мами гуляють з дітками, з колясками, що не можна розминутися. І, по-перше, є рядишком, це не дуже далеко, базар знаходиться північний.
Підтримують пані Валентину і її сусіди. Стихійну торгівлю вони називають однією з причин пожежі, яка сталася тут 10 липня. Тоді загорілися порожні ящики. Вогонь перекинувся на дерево поряд із житловим будинком.
Є сміття, і не так давно, буквально на тій неділі, ті ящики, на які вони ставлять свою продукцію, поруч з деревом воно загорілося. Ну, добре, що зреагували дуже швидко, воно не нанесло зовсім ніякої шкоди. Зверталися ми до влади. Якийсь певний період часу, буквально, ну там, чи міліція приїжджала, розганяли цих певних продавців, але зрештою все це верталося знову ж і знову ж, але на сьогоднішній день, в цьому році, це дуже колосальна проблема.
Центральний вхід у ринок «Північний» за декілька десятків метрів від пішохідної доріжки, де ведуть стихійну торгівлю. Туди опитані нами вуличні продавці йти не хочуть.
Скажіть, будь ласка, а чому ви тут торгуєте, а не на ринку? Яка причина?
Я не буду з вами балакати.
Чому ви тут торгуєте, а не на ринку?
Торгуємо, скажуть туди, то підемо, всі підуть, то і я піду.
А ви чому тут торгуєте?
Ближче до траси.
Тобто вигідніше вам?
Ну да. І тут люди ходять, а туди не хочуть іти.
Вигідніше, тут любиш людей ходить. Вигідні.
Скажіть, а ви тут платите за оренду чи ні?
Ні, ніхто за то не платить.
Тільки там на ринку.
Там на оренду платять, там як приїде оренда, то ми не маємо де й стати.
Це ряди для продажу сільськогосподарської продукції на ринку «Північний». Контролерка ринку Олена Єфімчук розповідає, що зараз тут зайнято не більше 20% місць.
Умови всі створені. Метр погонний 10 гривень. У нас є тут і умивальник, є лабораторія, яка теж контролює це, є у нас туалет.
Всі в нас умови є. Але я вам хочу сказати, що і ті, що за базаром, користуються нашими умовами цими. Тут треба заплатити гроші, а за базаром там ні за що не беруть.
Ми є підприємцями, ми є платниками податку. За рік дуже багато платимо суму. Вони не є платниками податку, вони не є підприємцями. Ми за ними взагалі нічого не можемо продати. Вони купляють той самий товар на дикому, що й ми. Тільки вони ще можуть розказувати, що це домашня продукція. І люди, щоб прийти до нас і купити таку саму продукцію, йдуть туди, бо нам розказують, що ми йдемо, купляємо домашнє.
Із запитанням про стихійну торгівлю на вулиці Князя Романа Суспільне звернулося до міського управління торгівлі та районного управління поліції.
На сьогоднішній день повноваження щодо несанкціонованої торгівлі, торгівлі в невстановлених місцях або з рук, це належить до компетенції і повноважень Національної поліції. Кожного місяця майже ми готуємо такі листи за підписом заступника міського голови, за підписом безпосередньо міського голови, де вказується, моніторяться всі точки несанкціонованої торгівлі і надається до керівництва Національної поліції. В тому числі там є і Князя Романа 4.
Є проблемна ситуація не тільки на цій ділянці, але також на деяких вулицях продуктового ринку центрального. Тобто періодично працівниками поліції спільно з членами громадського формування «Козацька самооборона», СОМ, «Сокіл» проводиться профілактичні відпрацювання з метою здійснення превентивних заходів, попередження громадян, роз'яснення громадянам, що здійснення торгівлі на даній ділянці дороги чи тротуару вважається кримінальним, адміністративним, вибачаюся, адміністративним правопорушенням. Такий рейд здійснювався сьогодні.
Сьогодні по обіді після рейду правоохоронців торговці залишили свої місця у пішохідній зоні вулиці Князя Романа. Роман Свирида, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.